Далі будемо проговорити про резонансні події, які сталися в Україні. Київський районний суд міста Одеси обрав підозрюваному у вбивстві одеського активіста Дем'яна Ганула запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права на заставу. Йому загрожує довічне. Чоловіку оголосили підозру за двома статтями: умисне вбивство, вчинене на замовлення, та незаконне поводження зі зброєю. Під час судового засідання чоловік визнав провину. Про це повідомив заступник керівника Одеської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону Руслан Веремчук. Судове засідання було закритим, оскільки називалися прізвища та імена свідків, які надали покази. Зараз правоохоронці намагаються встановити замовника вбивства одеського активіста.
Нагадаємо, Дем'яна Ганула вбили у Приморському районі Одеси 14 березня. Стрілець із місця злочину утік. Пізніше того ж дня його затримали. Дем'ян Ганул – це одеський громадський активіст та волонтер, відомий своєю патріотичною діяльністю та підтримкою українських військових. Він активно волонтерив, допомагаючи Збройним силам України. Одеський активіст просив Службу безпеки України про захист. За словами Дем'яна Ганула, у Москві його заочно заарештували за кількома кримінальними статтями РФ. Також активіст заявляв, що після останніх акцій із захисту честі військових ЗСУ він почав отримувати погрози, а російські ресурси злили у мережу особисту інформацію про його рідних. Дем'яну Ганулу був 31 рік, без чоловіка залишилася дружина, а без тата їхня донечка, якій лише кілька місяців. Юрій Дегас, активіст і підприємець з Одеси, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаю вас, доброго здоров'я.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Юрію, аби більше інформації було для наших глядачів, я хочу вас запитати, чи правильно я розумію, що ви були особисто знайомі із Дем'яном, так?
Так, ми знайомі, спілкувались. Він допомагав мені реалізації проєкту інклюзивного пляжу та реабілітації з військовими, супроводжував їх, допомагав та виконував все, що потрібно для того їх комфортного відпочинку на пляжі.
Пане Юрію, скажіть, що відомо, можливо, вам, там, в колах громадських активістів, з тими, з ким ви спілкуєтеся щодо мотиву вбивства? Це політична діяльність Дем'яна Ганула, його проукраїнська позиція, чи все зводиться до певних особистих рахунків?
Дивіться, на мою думку, я вважаю, що це показове покарання для усіх, хто має якусь іншу думку чи виступає проти того, що відбувається в місті, в нашій країні. На жаль, це показує, що зараз люба людина може перебувати у небезпеці, незалежно ні від чого. Можна по-різному відноситись до Дем'яна, до його позиції, але ніхто не заслуговує на смерть.
Пане Юрію, тобто, судячи з ваших слів, виходить, що вбивця, він був суто виконавцем. Я чому запитую? Тому що у засобах масової інформації, в соціальних мережах зараз повниться різними чутками, чи був, чи не був у вбивці особистий мотив.
Я сумніваюсь, тому що за ним слідкували досить давно, і це ж великий і важкий процес, і в цьому повинні задіяти бути не одна людина. І на мою особисту думку, а вже ж треба дождатись результатів слідства, але хтось в Одесі був зацікавлений тим, щоб його не стало.
Громадський активіст Михайло Жернаков, він фактично підтверджує і ваші слова, що Дем'ян Ганул звертався по захист до держави після тих погроз, які лунали на його адресу, але цей захист, як ми розуміємо, він його не отримав. Чи можете ви це підтвердити? І чи з Дем'яном Ганулом спілкувалися? Він вам особисто розповідав про те, що є загроза для його життя?
Так, він неодноразово розповідав про те, що за ним слідкують, приходять погрози, і це відбувалося вже декілька місяців. Він був дуже обережний, але чомусь він і досі не зрозуміло, кому він їхав туди на зустріч, тому що він там буває майже конкретно в тому місці він ніколи не їздить. І буквально там за 20 хвилин він скидав друзям відео, що все добре, там гарний день. І тобто в людини не було жодних переживань, з ким він не зустрічається.
Пане Юрію, можете нам зараз окреслити, яка атмосфера в Одесі, які реакції, чи можна говорити про те, що місто оговтується? Я чому запитую? Тому що в одній з соціальних мереж, в пошук, власне, я вбила цю ситуацію, і ті дописи, які я побачила, вони кардинально різні. Зрозуміло, що переважна більшість висловлюють тугу, висловлюють свої співчуття дружині і рідним загиблого, але інші дописи, я вам скажу чесно, вони мене налякали як там адекватну людину, яка співчуває смерті іншої людини.
Дивіться, російська пропаганда працює дуже добре. Перш за все повинен працювати закон. І якщо до Дем'яна були якісь претензії, чи він робив якісь негарні справи, то поліція повинна була реагувати. Я теж бачив багато дописів, багато чого, але жодного факту цих дій нема. Він був досить відомий своєю позицією проти місцевої влади, проти російських різних пропагандистських методів і відстоював цю позицію. Мені здається, що тут щось дуже нечисто, і чому я зв'язую це з Одесою? Тому що через годину його смерті прийшли мені погрози, що я наступний.
Угу.
Але тут питання, в нього така, да, досить радикальна позиція і резонансна людина. Я займаюся бізнесом, соціальною діяльністю, і тільки з чим він мені допомагав, це було зв'язано якраз з відстоюванням забудови узбережжя міста Одеси та збереженням інклюзивного пляжу з місцевою владою. Це досить дивно.
А ви звернулися до правоохоронних органів, так, з приводу цих погроз?
Як на вашу думку? Я звернувся в СБУ, на багатьох пабліках телеграм-каналів почали з'являтися різні брехливі ролики про мене. Я навіть був не учасником, а про мене були ролики на передачі в Скабєєвій. Тому тут проросійська пропаганда і ті, хто добре відносяться до цього, задіяні однозначно з Одеси.
Наостанок запитання, пане Юрію. У нас є колеги, які теж родом з Одеси, спілкувалися з ними щодо цього трагічного випадку. І вони кажуть, що роль Дем'яна Ганула в житті Одеси складно переоцінити, зокрема, що стосується його проукраїнської позиції, декомунізаційних процесів. Хто зможе його справу продовжити і чи є ті, хто візьметься за це, розуміючи цим, чим це може обернутися?
Ви знаєте, таких активних людей, мабуть, в Одесі більше нема, тому що в мене більш юридична позиція, я намагаюся з точки зору закону відстоювати та змінювати наше місто, тому що ми повинні становитися європейською державою, і все повинно бути в рамках закону. Мені важко на даний час сказати, що хтось прям може зайняти його позицію, але я сподіваюся, що люди об'єднаються та будуть продовжити його справу з точки зору патріотизму і підтримки міста. Тому що Одеса, на жаль, двояко відноситься до того, що зараз відбувається в країні.
Почули. Зрозуміли, почули вас, пане Юрію. Дякуємо за те, що ви знайшли час доєднатися сьогодні до ефіру телеканалу «Київ24». Юрій Дегас, активіст та підприємець із Одеси, був з нами на зв'язку. Говорили про вбивство Дем'яна Ганула, яке відбулося минулої п'ятниці, 14 березня. Що відомо про вбивцю, що відомо про мотиви і загалом про хід справи з точки зору пана Юрія, який був знайомий безпосередньо з Дем'яном Ганулом, співпрацювали разом.